З миром Божим! В Біблії говориться, що Авраам народив Ісака, Ісак народив Якова і так далі. Тобто народжували чоловіки. Справа в тому, що чоловік має в собі Х і Y хромосоми, а жінка тільки Х хромосоми. В момент зачаття чоловічі Х і Y хромосоми, а їх двадцять мільйонів, змагаються, прямуючи до яйцеклітини. І та хромосома, яка перемагає, з'єднується з жіночою Х хромосомою. Якщо перемагає жіноча хромосома, то народжується дівчинка, а якщо чоловіча, то хлопчик. Тобто чоловік є як насіння, а жінка як земля, де розпаковується насіння і формується людина. Отож стать людини відома ще до зачаття. В Біблії написано: Давид народив Соломона від Версавії, а в нас сказали б, Версавія народила від Давида. Тепер зрозуміло, чому в Біблії сказано, що народжували чоловіки. Все написане в Біблії підтверджується науково. Вивчайте Слово Боже.